Під час прийому громадян заступника міського голови Дмитра Кравченка, який відбувся у контакт-центрі №23, мешканці правобережжя мали змогу особисто звернутися до міської влади із нагальними питаннями. Дехто з присутніх прийшов зі зверненнями, котрі стосувалися ремонту доріг, облаштування тротуарів, благоустрою прибудинкових територій тощо. Зокрема, із питанням про продовження оренди земельної ділянки під торгівельний павільйон по вулиці Київській звернувся місцевий підприємець. У відповідь на це заступник міського голови окреслив порядок дій, необхідний для подання відповідних документів, акцентувавши увагу на дотриманні всіх вимог, визначених чинним законодавством.
Розгляньте можливість, якщо є можливість замінити цю плитку, щоб там було більш безпечно, скажімо так.
Ну, зробити пандуси, да.
І пандусик, да.
Хорошо, зробимо.
Ухил має бути 7%.
Усі порушені під час прийому питання були зафіксовані. За окремими зверненнями Дмитро Кравченко дав доручення профільним службам та управлінням міськвиконкому для оперативного реагування та пошуку можливих шляхів вирішення. Тож такі прийоми – відкритий діалог між владою і громадою, який дозволяє врахувати реальні потреби кременчужан, не лишаючи їх один на один із проблемами. Катерина Грудніва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.